І так дивлюсь на навігаторі, показує, що я в Білгороді. А ось я одразу розумію, що все нормально, що просто РЕБ мені кидає підміну координат. Я в Білгороді, я зрадів, тому що діє наш РЕБ, круто. А потім такий напружився, думаю, блін, це ж треба шукати зараз власноруч, якби дорогу, знаки всі збиті, тобто треба їхати і питати в прохожих. Я заїжджаю вперше от таке містечко, скажімо так. І такий торможу, відкриваю вікно, гальмую і питаю в мужика, типу, типу, яке міс-, місто? Він такий мені, Воронеж. І, і далі пішов. Я два, <laughs> жартівник, ну що тут смішного? <laughs> Воронеж. Протягаю буквально там.
А в самого серце йохкає, да? Чи що ні?
Ні, не йокає, ну Воронеж, як думаю, Воронеж. Протягаю двадцять метрів бабця, яка, я кажу, а що це за місто? Вона така, Воронеж. І, і, і там, і вона стояла на зупинці. Я думаю, да який Воронеж, як так? Ну, навігатор показує, що я в Білгороді. Бабця і мужик кажуть, що я в Воронежі. Що от на три хв-, на три секунди в мене не те, що йокнуло, я взагалі подумав, що який матриця, глюк якийсь, <laughs> що, від, що бля, відбувається. І я таки переводжу погляд на авто, а воно з українськими номерами. Я такий, фух, ну, добре, що я не на території ворога, а це дуже близько, тобто це кордон поряд, ну, можливо, теоретично я так, так якось заїхав, але це я там на півсекунди про це подумав. Це неможливо було. І потім виявляється, що просто в Україні є маленьке містечко Вороніж, звідти Пантелеймон Куліш, і воно старіше, ніж якби, Орківський Вороніж. А от, і отак я дізнався, що в Україні є містечко Вороніж.